Дорогі друзі, у цьому відео хочу звернути вашу увагу на окремі моменти ідентифікації пенсіонерів, які виникли за короткий час, буквально за останній тиждень. Я керуюся офіційними роз'ясненнями, вашими відповідями у коментарях і позитивним досвідом та практичними порадами моїх підписників. Отже, відеоконференц-зв'язок удосконалюється і набирає сили. Внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року і які отримають пенсію в Ощадбанку, мають пройти її обов'язково, щоб не втратити виплати пенсії. Зробити це можна як в Ощадбанку, так і у пенсійному фонді. Якщо пройшли ідентифікацію в Ощадбанку, то цього достатньо і не треба йти до пенсійного фонду. І навпаки, якщо пройшли в пенсійному фонді, то не треба йти до Ощадбанку. Нагадаю чотири способи проходження ідентифікації. Особисто прийти до Ощадбанку або до відділення пенсійного фонду. Другий спосіб – електронним шляхом через Дію підпис. І третій спосіб – отримати довідку, що ви живий чи жива в українському консульстві, якщо ви знаходитеся за кордоном. Четвертий спосіб – записатися на відеоконференц-зв'язок. Цей спосіб набирає популярності, бо він доступний тим пенсіонерам, хто не може скористатися іншими трьома способами, бо немає належних документів чи умов. Зокрема, цим способом можуть скористатися ті, хто перебуває за кордоном, а до посольства далеко, або не має змоги записатися на прийом через великі черги. Також це чи не єдиний доступний спосіб для тих пенсіонерів, які опинилися на окупованих територіях. Для них я подам додаткову інформацію нижче. Почнемо з термінів. Вже достеменно відомо, що ідентифікацію для ВПО, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, буде продовжено до 31 березня наступного року. Але уряд не поспішає оприлюднювати відповідну постанову, бо чекає, щоб якнайбільше пенсіонерів пройшли ідентифікацію до 31 грудня. Не здивуюся, якщо ця постанова буде опублікована 30 або навіть 31 грудня. Далі. Ощадбанк уже офіційно продовжив дію своїх карток ще на 3 місяці, до 31 березня 2024 року. Правда, не зрозуміло, чому лише на 3 місяці в той час, як Приватбанк продовжив на 2 роки.
Мої глядачі застерігають, що Ощадбанк може встановити обмеження, тобто ліміт на використання коштів до 1000 на місяць. Перевірте цей ліміт у себе. Як правило, банки встановлюють таке обмеження, якщо довго не було ніякого руху коштів по рахунку, тобто не проводилися видаткові операції, або якщо мали місце підозрілі фінансові операції, нетрадиційні для рахунку клієнта. Звертайтеся до Ощадбанку особисто або пробуйте змінити ліміт через мобільний додаток Ощад, якщо він у вас обмежений. На відеоідентифікацію можна записатися двома способами: заповнивши реєстраційну форму на веб-порталі Пенсійного фонду та подзвонивши на телефони контакт-центрів Пенсійного фонду. Про ці способи маю відео на своєму каналі. До речі, внизу в описі залишу посилання на корисні відео, які стосуються ідентифікації. При заповненні реєстраційної форми на відеоідентифікацію багато внутрішньо переміщених осіб отримували стандартну відповідь: вас не визначено як особу, якій потрібно проходити ідентифікацію, хоча ці люди мають статус ВПО до 24 лютого 2022 року і їм потрібно пройти ідентифікацію. Я рекомендував в таких випадках писати офіційну заяву до Пенсійного фонду і подав зразок такої заяви на своєму каналі. Очевидно, таких звернень на електронну пошту Пенсійного фонду надійшло від пенсіонерів дуже багато, бо у програму було внесено зміни, і відповідь почала звучати інакше. Уже зазначається кілька причин у відмови у реєстрації, зокрема і така, що від попередньої ідентифікації не пройшло 6 місяців. При заповненні реєстраційної форми часто виникає системна комп'ютерна помилка, яка написана англійською мовою, і мене питають, що це означає. Причин виникнення такої помилки може бути багато. Ви вводите невірне ім'я користувача або невірний пароль. Перевіряйте мову, якою вводите ці дані. Ваш курсор під час введення знаходиться не в крайній лівій позиції рядка. Також можуть бути пробіли між цифрами та буквами.
Буває таке, що в системі на період проведення технічних робіт чи обслуговування встановлюється обмеження на вхід, скажімо, лише у робочі години з 9 до 18 або в інші 2-3 години доби. Будьте уважні і пробуйте до тих пір, поки вам не вдасться зареєструватися. Втішним є те, що мені пишуть про успішну реєстрацію і проходження відеоідентифікації. Про це сповіщають і інші блогери. Під час співбесіди працівник пенсійного фонду, як правило, задає майже усі запитання, які передбачено порядком проходження відеоідентифікації. У мене є окреме відео про ці запитання від пенсійного фонду і як готуватися до них. Хто підписаний на мій канал, знає про них і слідкує. Хто не підписаний, раджу знайти їх на моєму каналі і передивитися. Тішило мене те, що відеоідентифікацію вдалося пройти пенсіонерам з окупованих територій Луганської, Донецької областей та інших областей. Такі повідомлення я отримав. Ці пенсіонери на окупованих територіях скористалися програмою VPN, яка допомагає обійти блокування російських операторів і дає доступ до українських сайтів, в тому числі до сайту Пенсійного фонду. Також раджу завантажити собі на телефон ось цей додаток IT Phone. Ось як він виглядає, ви можете знайти його в Google. Зверніть увагу на його зображення справа, вказує стрілка, і шукайте саме таке зображення для завантаження. Він дає можливість отримати номер телефону Інтертелеком, безпечно дзвонити на мобільні мережі України та на міські телефони Пенсійного фонду. Це український оператор зв'язку, не російський. І, до речі, він дає можливість обрати українську або російську мови для відображення інформації. Для реєстрації потрібен інтернет і електронна адреса. Коли ви введете електронну адресу, вам прийде на неї код активації з 4 цифр. Після введення коду дайте дозвіл надсилати вам повідомлення, і вам буде створено профіль, де будуть відображені всі ваші дані – ім'я, ID і електронна пошта.
Підтверджуєте свої дані, і вас переведе на сторінку підключення через Intertelecom Ukraine. Натискаєте "Підключитися", і вам буде запропоновано обрати, вірніше, вибрати номер телефону на вибір. Обираєте той номер, який вам подобається. Я маю на увазі за цифрами. Знайомитеся з тарифним планом, ставите прапорець, що ознайомлені, і натискаєте кнопку "Придбати номер телефону". Ця послуга платна. Обираєте тарифний план за 50, 75 чи 100 гривень і маєте можливість телефонувати протягом 30 днів. На наступній сторінці вам одразу буде запропоновано провести оплату, тобто уже поповнити свій рахунок на обраному вами номері телефону. Способи оплати різні: через EasyPay, через Google Pay або через введення реквізитів банківської карти. Комісія, скажімо, на 50 гривень буде 2 гривні. Квитанція прийде вам на електронну пошту. В мережі Інтертелеком дзвінки без обмежень. На інші мережі в Україні виділяється 100 хвилин. Я думаю, цього достатньо, щоб зв'язатися з пенсійним фондом. Таким чином, ви можете придбати номер телефону українського оператора як на окупованих територіях, так і за кордоном. Але підкреслюю, для цього потрібно мати інтернет. Далі ви зможете вільно спілкуватися з пенсійним фондом і вводити цей номер телефону у реєстраційній формі, коли будете реєструватися на відеоідентифікацію. Ось коротко все. Якщо моя інформація корисна для вас, можете підписатися на мій канал, а можете і не підписатися. Козацька воля. Вітаю вас з прийдешніми святами. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!